Сьогодні близько 9 години дві машини рятувальників поспішали на вулицю Василя Суманієва.
О 8 годині 58 хвилин на пульт Державної служби з надзвичайних ситуацій надійшов виклик, що відбулася пожежа. На місце пожежі було направлено два чергових караули 10 та 11 ДПРЧ.
Вже на місці події рятувальники встановили, що причиною загоряння стала автівка у гаражі. А через займання пальномастильних матеріалів вогонь нищив усе, що було всередині приміщення.
Було встановлено, що горить гараж з автомобілем всередині. Було оперативно ліквідовано пожежу. Також встановлено, що було знищено автомобіль та дах будівлі, також домашні речі господаря.
Власник розповідає, вибухнуло, щойно він завів авто. Одразу з-під капота почав валити густий дим. Тож чоловік терміново викликав рятувальників.
Засів, завів машину, вибух десь около 9 часов. І сразу гудіть почало, я поняв огонь, думаю, капот відкрию, зараз это, побіг, повиключав усе, побіг за водою, думаю, зараз буду заливати, відкрию. Прийшов, воно вже плам'я на этом. І швидко так, що я поки пару відер приніс, там вже таке було.
Дякуючи рятувальникам, вогонь не наробив більшої біди. Точну причину займання встановлюють фахівці. Михайло Бистров, Артем Кравченко. Цей день.